Бог каже, Бог звертається до людини. Вже в першому розділі Біблії Бог представлений тим, хто говорить. Він звертається до Адама та Єви. Плодіться та розмножуйтесь, і наповнюйте землю, і володійте нею, і пануйте над рибами морськими і над птахами небесними, і над кожною твариною, що плазає по землі. Бог говорив людям у давнину, так написано в Біблії. Бог продовжує говорити і в наші дні, так стверджує Святе Письмо. Як же чути Божий голос сьогодні? Послухаю, що скаже Господь Бог. Він скаже світ народові своєму та вибраним своїм, але нехай вони не впадуть знову на нерозсудливість. Як же сьогодні Бог говорить з людиною? Які він використовує методи та шляхи? Бог говорить через Біблію. Очі мої передують ранковій сторожі, щоб мені заглиблюватися в Слово Твоє, казав Давид. Особисте, постійне, поглиблене вивчення Біблії – прямий шлях до розуміння Бога і Його волі. Ця перевага християнина кожного дня схилятися перед Богом в молитві та потім відкривати Біблію, Боже Слово, яке написане саме мені та тобі. Той, хто так робить постійно, буде мати своє особисте розуміння Бога. Бог говорить через Святого Духа. Пройшовши через Фрігію та Галатійську країну, вони не були допущені Святим Духом проповідувати Слово в Асії. Дійшовши до Місії, робили йти до Віфінії, але Дух не допустив їх. Саме Святий Дух викриває людину в гріху, призводячи до покаяння перед Богом. Саме Святий Дух вказує не лише на гріх, а й на Спасителя від гріха, даючи в такий спосіб свободу від гріха. Саме Святий Дух говорить людині через Слово Боже, оскільки Він сам надихав письменників Біблії передавати правду Божу точно. Бог говорить також через сновидіння. Бог говорить одного разу, якщо того не помітять, вдруге, у вісні, у нічному видінні, коли сон знаходить на людей під час дрімоти на ложі. Розуміння того, що Бог може сказати щось особисте і важливе у вісні, має навчити людину бути уважною до Господа навіть у такій сфері, як сон. Уважність до Бога, який може виявитися у такій дрібниці, дуже цінна. Людина, яка уважно ставиться до всього, що з нею відбувається, може збагатити своє життя.
Бог говорить через людей, що нас оточують. Він розповів нам, як він бачив у домі своєму ангела святого, що став і сказав йому: «Пішли до Йоппії людей і поклич Симона, що зветься Петром. Він скаже тобі слова, якими врятуєшся ти та весь дім твій». Що я зазвичай роблю з думками інших людей? Що я зазвичай роблю з порадою мого друга? Як я зазвичай ставлюся до застережень моїх батьків? Як часто серйозно сприймаю прохання своєї дитини? А якщо через них і через багатьох різних людей Бог мені щось підказує, показує, чогось мене виховує, а я не чую нікого з них? Бог говорить до людини також через обставини. Випробуй мене, Боже, і пізнай моє серце. Випробувай мене і дізнайся мої думки, і дивись, чи не на небезпечному шляху я, і направ мене на вічний шлях. Чому з нами відбувається те чи інше? Чому з нами відбувається щось таке, що не трапляється у житті інших людей? Чому зі мною може відбуватися одне і те ж постійно, наче це якесь замкнуте коло? Як я сам собі відповідаю на ці запитання? Чи припускаю я зв'язок між обставинами мого життя і тим, що Бог хоче мені щось сказати чи чогось мене навчити? Ми згадали 5 можливих варіантів того, як Бог може звернутися до сучасної людини. Це список, звичайно, не повний. Питання не у кількості методів, а в тому, що Господь продовжує говорити людині. Бог продовжує сьогодні звертатися до тебе та до мене. Бог і зараз готовий тобі дати актуальну пораду, підтримати у скрутну хвилину, дати сміливості та сил. Як він звернеться до людини сьогодні чи завтра, цього ніхто не знає. Питання лише в тому, чи готовий я до цього.